Друзі, вітаю! Термінове е, оголошення стосовно того, що є якісь е, недорозуміння в роботі полосок Апіваро, є якісь е, определенні скарги. І екстрене оголошення заключається в тому, що якщо у вас дата виготовлення орієнтировочно з п'ятого нуль восьмого по одинадцяте нуль восьме, е, не використовуйте поки що цю партію, так як є определенні е, не, ну, не, непонятна, скажімо так, ситуація, нештатна така ситуація, котру потрібно вияснити. В чому йде річ? Е, ну, коротше, є якась определенна партія, котра, можливо, має якийсь недолік. Но нам і, е, і компанія Б В Л, і ми, як їхні тестувальщики, будемо, скажімо так, е, шукати, в чому проблема, е, исходя із цих знань. І, друзі, в чому заключається? Так що, якщо, повторюсь, якщо ви маєте партію від п'ятого по одинадцяте-дванадцяте число, е, поки що не користуйте, якщо маєте таку можливість. Якщо навіть і після цього ролику не будете мати бажання користувати, можете подзвонити на фірму, вони вам замінять на другі полоски і тому подібне. Ну ми поки що будемо е, випробовувати, в чому же все ж таки проблема. Значить, друзі, е, дивіться, от полоска, е, пуста пачка, яку ми користували вчора і позавчора. Так, да, і це вам демонстрували. Е, це п'яте число. Це теж ми число радимо е, теж не використовувати. Е, ну, ми вже використали. У нас ніяких проблем нема. Ну, то таке, маловажно. Є проблема у людини конкретно з шостим числом дати виготовлення. Ну, оце дата виготовлення шостого числа, вона робилася з одної і тої ж партії, що і п'ятої, і, грубо говоря, що і десятої, одинадцятої. Е, значить, п'яте ми вже самі випробовували, ми не то, щоб випробовували, ми клали та обробляли, все, все добре працює.
Да.
Е, значить, от. Е, но у колега брав вместе зі мною, у нього партія сьомого числа. Шостого у нас поки нема, шостого у нас теж буде на днях, ми його теж поставимо і випробуємо. Но сьогодні почнемо з сьомого, так як це одна і та ж партія робочої, скажімо так, речовини, котра йшла в одну і ту ж кількість упаковок. Друзі, в чому наша задача? Наша задача е, випробувати на сім'ї, е, чи дійсно полоски мають якусь, скажімо так, е, таку ем, дію, що просто-напросто сипалася сім'я. Ми ці сім'ї обробляли два дні назад. Ну та що, обробимо знову. Ця конкретна сім'я, ми вам знімали на неї ролик, вона оброблялася трьома видами полосок, одною Апіваро, одною Апіфлум і одною Апітрас. Ми по одній полосці тут поставили, ну та й все, та й так залишили. А сьогодні виймемо зараз ці полоски і поставимо е, конкретно сьому, сьоме число.
Так. От що залишилося з полосок. Бачимо, де більше, де менше. Повторюсь, це так і повинно бути. Бджоли мають контактувати з цими полосками. І сразу же тим теж людям, котрі панікують від любих дій. Е, ну, ми всі розуміємо, що є отрава, котра діє якимось чином на кліща. Вона пропитується в різні види е, бумаг, полосок і тому подібне, після чого так воно працює в сім'ї. В будь-якому випадку тут є отрава. От за рахунок цього, що бджоли то гризуть, виносять, звісно, що якась бджілка в будь-якому випадку потравиться. Нализавшися тої отрави, дійсно, що якась бджілка може ходити п'яна по льотку або перед вуликом якихось десяток, двадцяток бджіл можуть потруїтися від цього і ходити п'яними. Так що ми тестуємо не таку отраву, так як це так і повинно бути. В будь-якому випадку є отрава, в будь-якому випадку бджоли то з нею контактують, в будь-якому випадку вона їх дурманить, п'янить і вбиває. Наша задача, чи повністю сім'я, ну не то щоб повністю, навіть десята частина осипів сім'ї, це дійсно буде демонструвати, що якась, якась партія попалася бракова. Так, друзі, сьоме число. Сьоме.
Мгм.
Тут є п'яте, повна, ще не начата. І тут її сестра, п'ята, яку ми вчора використовували.
Мгм.
І позавчора. Так, відкриваємо. Як полоски Апіваро пахнуть, ну всі ми знаємо, вони якісь такі мають запах. Та й всі такі же мають. Нічого особо не чувствую. Ну, давайте будемо ставити. Не знав, як би правильно поступити, чи теж три полоски поставити, чи може більше поставити.
Три, три, да.
Машенька, ставимо більше відразу, може. Чи три?
Та три доста.
Так, ну давайте три та три. Давайте сюди одну. Та й сюди одну. Так, поставивши три полоски. Е, ну і закриваємо сім'ю, що нам ще треба? Нам нічого тут не треба. Нам треба подивитися зрана, що буде з сім'єю. А ви поки що не спішіть обробляти, трішки зачекайте. Так, закриваємо сім'ю. Е, що нам треба? Нам не тільки треба подивитися, як будуть вони. Е, нам також треба увидіти, чи буде падати кліщ. Ну, хоча, звісно, тут проблема з мурав'ями, і можемо ми мало що увидіти. І також, щоб потім на траві не дивитися, чи є бджілки мертві чи ні, я вирішив от зробити так.
Якщо якась буде виходити, відразу туди буде падати, та відразу то будемо бачити. І, друзі, все, на цьому закінчуємо. Тут важливо було екстрено вас попередити. Якщо у вас по плану була обробітка, у вас полоски Апіваро, діапазон виробництва, дата виготовлення від п'ятого по одинадцяте, поки що відтермінуйте свою обробітку, зачекайте день-два. Ну що день, зранку, я завтра зранку в сьомій годині ранку, там в восьмій вже вийде відео стосовно результату. Но в будь-якому випадку поки що зачекайте. Так як всяко може бути, і дійсно може бути якась ну, нештатна ситуація, котра могла привести к подміні робочого вещества, чи на заводі, чи тому подібне. Ну, всяко може бути, всяко може бути, так як це виробник іде. Самі препарати виготовляють фірми другі, можливо, якась десять, ну, коротше, всяко можливо. І не будемо поки забігати наперед, будемо сподіватися, що все буде добре, а як вже буде, так і буде. Так що, друзі, обробили, закриваємо полоски, щоб вони не вивітрювались. Нам ще нема обробляти. <laughs> Я буду відвертий, я слабо в таке вірю, бо я людина така. Я поки сам не побачу. Так, отак полоски, кстати, друзі, ви розумієте, чорна полоска, і якщо так буде на сонце стояти, її так накалить, що вона випарить все, що там тільки є. Тримайте їх в тіні. Так, я така людина, буду відвертий. По тим відео, котрі гуляють зараз в інтернеті, ну, там сказати, що це ті, що я бачу, можливо, є і другі. Сказати, що це привела, ну, той стан сім'ї, чи привів, до того стану сім'ї, чи привели полоски, дуже важко, бо там нема нічого на тих відео, котрих бачив я. І розсуждати на ту тему, що дійсно така проблема, дуже зарано. Ну, все ж таки, треба випробувати. В будь-якому випадку треба випробувати, і чим ми займемося. Я поки сам не випробую, я нікому не вірю, я вже за свої сорок два роки зрозумів, що вірити не можеш нікому. Довіряй, як кажуть, но провіряй. От і чим ми займемося. Все, друзі, зранку вийде відео. Якщо зараз вони через п'ятнадцять хвилин почнуть тут подихати, ми знімемо відео скоріше. Не будемо ми чекати до ранку. Хто там такий? А, це пчола пчолу несе. Вже мертву носить. <laughs> Так що, друзі, е- от давайте подойдемо до тих. А що до тих сім'ї підходить?
Да.
У нас вчора була одна начата ще з попередньої партії. Вона була, скажімо так, ще пізніше зроблена. Може, на цей перший ряд пішла вона. От на ті другий, третій і четвертий ряд, там в будь-якому випадку йшло із цієї вже пачки. І весь домашній тачок йшов із пачки.
Да.
Домашній точок вчора матководний тільки оброблявся апіваро, так як на цьому точку кінчився апітрас і апіфлум, а була тільки начата оця пачка, і ми вирішили не відкривати, так як друга обробітка, ну, днів через сім-вісім, та щоб вони не сохли к тому часу, обробляли тільки сіми полосками. В деякі сім'ї ставилося по три полоски. Е, ну, сьогодні, будучи на тому точку, узнавши за цю інформацію, як би я там не дивився, я ніяких проблем не бачив. Ну, це кажу, це п'яте число. За нього я от вже впевнений. Шосте, надіюсь, мені вишлють, а сьоме, е, ну, зараз випробували. Що маємо? Вже дві пчоли сидять, одна там мертва. Друзі, все. Чекаємо, дивимося далі.